Ми сьогодні робили слоника. Ми його робили з синтепону і тканину. Я знаю про слонів, що в них довгі хоботи, так, щоб пити воду. Слони живуть у Африці.
Привіт, мене звати Аня. Я робила слоника іграшку. Сначала нам дали слоников, потом э, туда мех такой вот белый, туда, и потом начали засыпать. Засыпали мы и начали прицеплять э, такие вот э, застежки, чтобы носить на рюкзак. Еще нам прикрепили узко, и потом мы все поскладали. Є така тварина слон, вона може бути в зоопарку, і все, вони живуть в Африці або, або в Австралії. Вони їдять банани, у них є довгий хобот, і з допомогою їх вони можуть пити воду.
Жив був слон, і він дуже любив всякі там бананчики, ягоди, яблучки, травку, водичку. І сьогодні ми робимо такого слоника. Вибираємо його у пакетики слоника такої, туди запихуємо вату, а потім вушко прицепляємо. Він дуже маленький, і говорять, хто говорить нам, що робила. Він може кудись, він впадає обично кудись, то що він дуже маленький і ісполняє желання усіх. Він маленький, можна собою носити. Це чарівний слоник, тому що він маленький і різнокольоровий. Може впасти. Потім він може кудись ще вбіжати, тому що він дуже маленький. Він різнокольоровий та ісполняє желання. Мені більше всього сподобалось, те, що він маленький, маленький і дуже класний.
Я знаю, що слон не їсть бананів і багато чого. Слон їсть траву і валить своїм хоботом дерева, а потім їх їсть. Хобот йому треба, щоб валити дерева, набирати воду і пити, і митися ним. А ще він нею вириває трави і ветки дерев, а потім це з'їдає. Є ще тварина з хоботом, це мурахоїд. Слони живуть в Африці, і в Австралія і Індія. Слони не бояться людей. Можуть е, бути ростом два метри, як людина, а буває навіть три. А важить слон вісім тонн. У слонів дуже великі вуха, і вони дуже багато чують. І на слона не може напасти ніяка тварина, бо у слона дуже товста шкіра. На них нападають леопарди, тигри, і вони його вбити не можуть. І він навіть не чувствує, що на нього нападають. А слон навіть ще може битись, бо у нього є хобот. Він тако візьме цього леопарда і тако кинеть.
Є така тварина, як слон. Топає дуже гучно і, і бігає дуже швидко. А вони їдять морковки і яблуки. Вони живуть в Африці, там, де дуже спекотно і жарко. У нього дуже довгий нос, який він п'є водичку. Засасує водичку, а потім бере в рот. Він поливає водою, а робить все п'є воду. Він боїться тигра. Він топає своїми великими ногами. Я сьогодні робив маленьку іграшку слоника. Там є така маленька дирочка ззаді і мох туди засовує з паличкою або пальцем. Цікавого я дізнався, як засовувати мох.
Your love, your love is all, your love, your love is all. High heels makes you mad when I wear your jacket in the streets of Tokyo, in the red neon lights, neon lights, neon lights, neon lights.
Ми робили слоника. Я напихала його синтепоном, приклеїла хвостик і приклеїла ухо. Траву їдять. У слонів народжується слоненятко. І сьогодні я такого сила. Я почувала голочку. Мій слоник жовтого кольору.
Ми сьогодні робили ось такого слоника, який в мене висить. Я колола голкою, втикала синтепон, приклеїла вушка. Він п'є воду хоботом, клетчатий. У слона великі вуха, щоб краще чути. Слон дуже великих розмірів. Найбільше слонів у таких країнах, як Африка, Індія, Австралія. В Україні теж є слоники, але в зоопарку.
Oh, you know I'm here, I don't wanna go, I don't wanna go, I don't wanna go. Look In the eyes, say you want it. Push me on the wall and say you want it.
Сьогодні робили слоників. Ми брали вже зроблену тканину, була вже в носі вата у слоника. Нам треба було ще просунути синтепоном. Собаку відрізнити від слона потрібно подивитися на ніс і на вуха, і на розміри. Слон великий, з великими вухами і з хоботом, а собака маленька. У нас в Україні не водяться слони, але можна побачити в зоопарку.
Сьогодні робили слоника із синтепону та тканини. Я знаю, що слони можуть своїм хоботом всасувати воду, а потім виплюнути носом. Слони починають гудіти. Слони захищаються своїм хоботом, коли вони бачать, що тут є хижаки. У них є великі вуха, якими вони спасаються від жари.
You got all my mind. You do what you want to me. My eyes full of diamonds. You got every part of
Ми сьогодні робили слоника, вона зготувала моркву і, і яблуко. Слон – це така тварина. Живуть в Африці. У мене такий є довгий ніс, він набирає воду. Не кожної тварини є. У мене рука іграшка слон. Я її сама зробила. Мені найбільше сподобалось прикрашати.
Де був слон на в Індії і Африці. Що з ним справилось, його були дикі тварини, його м'ясо хотілося забрати. Рятувався за водою, рятувався біжання. Він його чекав. Історія закінчиться. Він чекав, але його вдалося тік... не тікти. Він хобота поливав водою. Налякав тигра, вже більше його не хвилювало. Слон став могутній, слон залишився в країні.
Знаю про слонів, що їхня улюблена їжа – трава. І знаю ще, що вони чують воду аж з далеких країн. І я знаю, що в них дуже добрий зір і слух. Вони не вміють лежати, бо якщо Якщо вони ляжуть, то, то, то вони ніколи вже не стануть. Вони дуже великі тварини і небезпечні. Вони можуть на когось стати або вони можуть когось затоптати. Так вони захищаються від хижаків. Вони живуть в Індії, Австралії та Африці. На світі не бачила, але вони е, живуть в країні.
Hiding from the strangers, make it a secret. Right house scenario. You and I in the light,
Ми сьогодні робили е, слона. Е, він з матеріалу із тканини, і синтепон. Ми його, ми, ми спочатку бачили, побачили таку дирку і туди засунули таке м'яке. Потім ми зашивали і потім робили глазки і посмішку. Слон така тварина, яка, яка коли набирає воду в ніс, то вона потім витикає і робить фонтан. Вони живуть в Аства... Австралії. Вони розміром е, більші за нас. Це велика тварина. Вона може навіть затоптати. Живого слона я ще не бачив, але дуже хотів побачити. Люди на нього е, е, катаються.
Це слоник, який може спочатку тут є хвостик і вушко, а тут можна його прикріпити на одежу собі. Або на рюкзак, або на все, що угодно, тільки не на метал і не на камні, так буде невозможно. Що вони бояться мишей, тому що мишу, вони можуть наступити на мишку, а потім мишку прокусив їх в лапці і засілиться в нозі у слона. Як вони захищаються? Вони, вони просто біжать від мишей, поки, поки вони, поки вони їх не переступили.
А може я начну? Сьогодні я робила слонику, у якої є ушки і є от такий от носоріг, щоб він мог їсти і пити. И он находит еду либо в деревьях, либо в лесах. И они вырастают детей, чтобы они защищались. И когда-то у нас были тоже, и вы сможете відрізнити и слона, и собаку. У них одинаковый нос и еще ухо, как они обе великие. И они сможет так їсти і пити.
in the light, in the light. Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall and say you want it. The sound of your heart lets me know you want it.
Whisper in my ear that you want it all. Boy, you know I'm here. I don't wanna go. I don't wanna go. I don't wanna go. Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall and say you want it all. You got all my mind. You do what you wanna be.
Цей слоник на паличці, тому що я знаю про слонів, що вони живуть в Африці, в Індії і Австралії. І вони в нас теж в Україні живуть, але в зоопарку. Діти люблять слониками гратися з ними і, і носити, бо, лю, бо діти люблять цих слоників, бо вони дуже милі.
Я знаю, що слони набирають свій хобот і набирають води туди, а потім вибризкають. Так роблять дуста себе. І так миють себе, як їм за бактерії зовут. У Австралії вони там собі, я вже сказав, вони набирають води і там собі миють себе, вибризкають воду. Я робив іграшку слона, ну, з квіточками. Я з нею буду спати з нею. Там в мене є ще пупсики. Так. М, За пупсики тут є. Ну, я теж їм буду гладити, короче. Мені сподобалось одрізати ниточку. Сподобалось. Я буду гладити і спати з нею. У мене ще підняв рюкзачок, у мене ще підняв одяг. Соник дуже симпатичний.
Hiding from the strangers, make it a secret. Right house scenario. You and I in the lights, in the lights, in the lights, in the lights. Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall and say you want it. The sound of your heart lets me know you want it. Whisper in my ear that you want it all. Boy, you know I'm here. I don't wanna go. I don't wanna go. I don't wanna go. Look me in the eyes, say you want it. Push me on the wall and say you want it all. You got all my mind. You do what you wanna be. My eyes full of diamonds. You got every part of me. Colors in background. I'm dreaming away. Never leave Tokyo.